Вище, вище колені піднімаємо. Молодці. Захльостом голені побили.
А тепер на метлі треба політати, поняли?
Побили себе п'яточками по сідницях.
На спортмайданчику, що на території пляжної зони відпочинку, зранку в понеділок займались захисники, які проходять лікування і реабілітацію у шпиталі.
Молодці.
Їх запросив взяти участь у тренуванні з кросфіту, а заодно й активно відпочити на природі волонтер та голова громадської організації Назар Двірченко.
Являюсь головою громадської організації «Палай», громадська організація, яка допомагає ветеранам. У нас є три напрямки – це спорт, туризм, працевлаштування ветеранів, а також психологія, реабілітація. Сьогодні ми знаходимося на заході, на спортивному заході, який ми хочемо присвятити нашим хлопцям, які отримали поранення, які знаходяться на реабілітації в нашому місному Бердичівському шпиталі.
Спортрозминку, а згодом і тренування провела тренерка з боксу, майстер спорту міжнародного класу з кікбоксингу Оксана Зарудняк.
Беру участь у даному заході, допомагаю нашим військовим відновитися після травм, щоб вони не, не губили свою спортивну форму. Це підтримка для них в першу чергу, відновлення і шлях у майбутнє, щоб вони могли далі жити.
Андрій із Немиринець пробує себе у незвичному – боксувати.
Бьем, бьем, кулачки разворачиваем. Хорошо. Левый, правый. Молодец, сильнее бьем. Хорошо, правый, на место, левый, на место, правый. Хорошо, теперь сильнее бьем. Левый, сильно.
Ну, дуже приємне відчуття, ну, такий викид адреналіну. Дякуємо, що є така програма, що виводять, дають можливість людям якось приводити себе, вертатися до життя, приводити форму.
А чим ближчим часом би душа бажала займатися?
Побути сім'єю. <laughs>
Віктор із Малина у березні двадцять другого пішов на фронт добровольцем. Разом із бойовими побратимами звільняв Харківщину. У селищі Хромове Бахмутського району отримав поранення. Нині на реабілітації у шпиталі. Подібні заходи, каже, надто важливі, особливо нині.
Вечором після процедур, там, після лікування все одно знаходимося в палаті і кожного вечора між собою спілкуючись, ми все це заново переживаємо. А такі заходи, вони відволікають і трошки емоційно розгружають. От, то відчуваєш себе потрібною людиною.
Сьогодні це перший захід. Ми хочемо показати на, на прикладі, що ми можемо, щоб два-три рази в неділю робити такі заходи на природі. На, ми популяризуємо вуличний спорт, наш спортивний клуб «Балу» е, готовий, вже готовий прийняти ветеранів на безплатні тренування з греплінгу, з джиу-джитсу. Тому всіх запрошуємо, буду радий бачити в нашому залі спортивному «Балу» нашої організації «Палай».
Неабияку користь в реабілітації військових та справжню емоційну насолоду, кажуть співорганізатори заходу, дають прогулянки на катамаранах, катері та іншому водному транспорті.
Спільно з організацією, з громадською організацією «Палай» я готовий прийняти ветеранів в нас на базі відпочинку на Чилі. Там ми плануємо провести прогулянки, прогулянки на катамаранах, на катері.
Баланс нормально тримаєте? Вдоль весла, чим далі, то.
А поки водна подорож по Гнилоп'яті. Віктору сподобалось.
Супер! Весело!
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.